Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. З'явились у нас в наявності ось такі смазки, високотемпературні, низькотемпературні, до, е, для того, щоб можна було правильно встановити ваші агрегати та вони добре змащувалися. Є від фірми Agrinol, він йде від мінус тридцяти до ста тридцяти градусів. Картридж на нуль цілих чотири десятих кілограма. Ось такий має вигляд. Далі йде у нас фірма Azmol, три варіанти. Це йде синій колір, червоний та чорний колір. <clears throat> Вони трішки відрізняються по своїм показникам. Синій йде від мінус тридцяти до ста п'ятдесяти градусів, червоний від мінус двадцяти п'яти до ста дев'яноста та чорний від мінус сорока до ста тридцяти. Ось такий мають вигляд, дуже класні в роботі, люди рекомендують. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, перед вами номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатися та обговорити умови доставки до вашої країни. Якщо бажаєте замовити по території України, телефонуйте на цей номер. Мене звати Андрій. Буду радий вам допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.